За місяць червень вогнеборці Прикарпаття ліквідували понад сотню загорань. Рятувальники ліквідували наслідки ворожого обстрілу інфраструктури міста. Попри всі застереження рятувальників, мешканці Прикарпаття продовжують нехтувати правилами відпочинку на воді. В Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в області відбулися заходи з нагоди Дня Конституції України.
За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку року на Івано-Франківщині виникло вже більше півтори тисячі пожеж, а в червні зареєстровано вже понад сотню виїздів на ліквідацію пожеж. У всіх випадках рятувальники ліквідовували загорання і не допускали розповсюдження вогню на більш значну площу.
В другій половині дня до служби порятунку поступило повідомлення про те, що з вікна четвертого поверху шестиповерхового житлового будинку у місті Івано-Франківськ виходить густий дим. Вже за декілька хвилин до місця прибули рятувальники, які оперативно погасили пожежу генератора на балконі та не допустили розповсюдження вогню на більшу площу. Через сильне задимлення на місці події вогнеборці евакуювали з верхніх поверхів будинку п'ять осіб, з них троє дітей. На щастя, постраждалих немає, причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у виробничих приміщеннях та житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, аніж мати справу з її наслідками.
Рятувальники Прикарпаття закликають неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки у поводженні з альтернативними джерелами електроенергії, а саме: використовуйте генератор виключно на відкритому повітрі, місце розташування від будівлі має сягати не менше шести метрів. Пам'ятайте, що викиди з електроприлада небезпечні для життя. Обов'язково захистіть генератор від вологи. Перш ніж включати, потрібно перевірити стан електропроводки. Не можна змішувати різні види мастила, заправляти генератор можна виключно вимкненим. Якщо ви вже вмикали і потрібно дозаправити, то потрібно дочекатися, щоб всі запчастини охолонули. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самі конструкцію електроприлада і завжди майте під рукою вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу. Під час гасіння займання відстань має бути від генератора до вогнегасника не менше одного метра.
Закликаємо бути відповідальними та обережними, не наражайте на небезпеку себе та оточуючих.
При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. двадцять другого червня під час ранкової повітряної тривоги ворог завдав ракетного удару по інфраструктурі міста, по території цивільного навчального закладу. Також пошкоджень зазнали поруч розташовані багатоквартирні житлові будинки та дитячий садок.
На превеликий жаль, але ми боремося із наслідками ракетних атак, дронових атак, які відбуваються постійно на території нашої країни. І ще яскраве засвідчення того, що немає тієї області, де немає війни. Повномасштабна війна торкається кожної області. Сьогодні ми зранку мали ракетну атаку і на нашу область. Відповідно, було влучення в один із наших навчальних закладів, це цивільна інфраструктура.
На ранок двадцять четвертого червня розбір завалів завершено. вісімдесят тонн будівельного сміття вивезли рятувальники.
До кінця доби рятувальниками було завершено розбір завалів, а також ними надавалася допомога мешканцям сусідніх будинків. Також на місці працювала психолог Де Ес Ен Ес. До робіт було залучено сто двадцять один чоловік особового складу та тридцять п'ять одиниць техніки. Крім того, двадцять третього червня рятувальники надали допомогу з облаштування пошкоджених віконних та дверних прорізів та вивезення близько вісімдесяти тонн будівельного сміття з території навчального закладу. Наразі роботи по розбору завалів та надання допомоги на місці ракетного удару завершені.
Голова О В А Світлана Онищук подякувала рятувальникам за оперативну та злагоджену роботу.
Я вам хочу подякувати за всю таку складну роботу, яку ви сьогодні зробили. Вам скільки під силу, скільки вам вдалося зробити. Пам'ятаю, що було рано, що зараз то небо і земля. Ви молодці, ви жертовно працюєте, безмежно вам дякую. Ви знаєте, мені дуже важко знайти слова подяки, щоб сьогодні кожному з вас подякувати за те, що ви докладаєтеся до нашої перемоги. Ваша жертовна, титанічна праця зараз дуже потрібна нашій країні. Я вам безмежно дякую.
Все більше мешканців Прикарпаття не зважають на неодноразові застереження рятувальників щодо дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку на водоймах області. І такий відпочинок досить часто, на жаль, закінчується трагічно. З початку року на водоймах країни загинуло сорок три дитини. двадцятого червня вода забрала життя сімнадцятирічного мешканця Прикарпаття.
двадцятого червня до служби порятунку поступило повідомлення про те, що під час відпочинку на воді зник з поля зору та, ймовірно, втопився сімнадцятирічний юнак Мешканець села Завалля Снятинської територіальної громади Коломийського району. Це відбулося під час відпочинку на місцевій річці. Відпочивали два брати дві тисячі сьомого і дві тисячі дванадцятого років народження. Старший хлопець впав у воду, після чого течією його віднесло на більшу глибину, де він зник з поля зору. До місця події одразу було направлено рятувальників, а також групу водолазних робіт та психолога. Впродовж першого дня було обстежено близько чотирьох кілометрів вздовж річки та прибережної лінії, проте хлопця не було виявлено. Наступного дня пошуки продовжилися з нарощенням сил та засобів. Зокрема, проводилось обстеження річища річки Черемош вздовж кордону Івано-Франківської, а також Чернівецької областей. На місці працювало двадцять п'ять рятувальників, водолази, гірські рятувальники, а також мобільна оперативна група та вісім одиниць техніки. Також до пошуків долучалися працівники поліції та місцеве населення. На місці події працювала психолог Де Ес Ен Ес, котра надавала необхідну психологічну допомогу близьким зниклого хлопця. У суботу зранку водолази виявили тіло підлітка у річці Черемош та передали працівникам поліції. До проведення пошуково-рятувальних робіт від Де Ес Ен Ес Івано-Франківщини було залучено п'ятдесят вісім рятувальників та чотирнадцять одиниць техніки, з них чотири плавзасоби. Також від Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області було залучено тридцять п'ять рятувальників та п'ять одиниць техніки.
Для того, щоб запобігти таким трагедіям та нагадати людям правила поводження на водоймах, працівники Головного управління Де Ес Ен Ес області щодня проводять рейди місцями масового відпочинку людей. Вони спілкуються з відпочивальниками, в доступній цікавій формі розповідають їм про життєву необхідність дотримуватись правил поводження на берегах водойм, наголошуючи на тому, що домінуючою причиною нещасних випадків на воді є саме нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців краю дотримуватись правил безпечної поведінки на воді.
Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих, вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків, не купатися і не пірнати в незнайомих місцях, не можна запливати за обмежуючі знаки. Слід добре поводитися і обережно на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не купатися в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Не треба купатися довго, купатися можна по декілька разів, не довше двадцяти хвилин. Не можна гратися у воді в такі ігри, які можуть завдати шкоди. Не можна подавати без потреби сигналів про допомогу, не пірнайте під людей, не хапайте їх за ноги.
Купатися рекомендовано вранці та ввечері. Це слід і не слід ні в якому разі купатися наодинці. Не можна підпливати до коловоротів, катерів і ні в якому разі не стрибати головою вниз у місцях, глибина, яка вам невідома. Не потрібно забувати, що вода також несе серйозну небезпеку. Шановні батьки, ігри дітей на воді можуть коштувати життя. Обов'язково говоріть з дітьми про це та не відпускайте їх одних до води.
Отже, якщо ви будете уважнішими і обережнішими та завжди будете дотримуватись вище вказаних правил, відпочинок на воді принесе вам лише радість та задоволення. Купайтеся на здоров'я!
двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять восьма річниця прийняття Конституції України і вісімсот п'ятдесят шостий день від моменту повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Тому заходи з нагоди Дня Конституції традиційно розпочалися з вшанування пам'яті загиблих та державного гімну України. Під час проведення заходу начальник головного управління Володимир Чернецький вручив чергові спеціальні знання та відзначив за сумлінне і високопрофесійне виконання службових обов'язків кращих працівників підпорядкованих підрозділів Головного управління Де Ес Ен Ес в області відомчими відзнаками, почесними грамотами та званнями. Україна розпочинається з кожного з нас. Упродовж сторіч мільйони українців боролися і сьогодні виборюють свої права, які закладені в Конституції України.
Конституція дає нам не лише право, але й обов'язок захищати населення і територію від надзвичайних ситуацій. І наша Державна служба України з надзвичайних ситуацій виконує цю місію з великою честю та відповідальністю. Ми обов'язково збережемо свою державу та відбудуємо її.
Тому кожен день нашого спротиву – це боротьба не лише за наші суверенні території, а й передусім за наші суверенні права, за наші людські права, ті принципи, за якими ми жили до війни і за якими будемо жити після перемоги, як громадяни України, незалежної, вільної, успішної України, частини об'єднаної Європи, частини глобального світу.